Зараз ми знаходимося на ділянці, де не вносились ґрунтові гербіциди, а вносились тільки страхові гербіциди. На даній ділянці було використано Сора-Нет, Айдахо та Сумаро по фазі розвитку два-чотири листка. Діючі речовини тербутилазин, пропізахлор та мезотріон. Ми можемо бачити, що всі бур'яни, які були на момент внесення, виглядають якось ось так. Пройшло у нас на даний час вже десь приблизно півтора тижні. Маємо нові сходи нових бур'янів, але вони теж трішки припалені. Падалиця ріпаку виглядає ось так. І, в принципі, бур'яни, які були на даній ділянці, вони теж всі висохли повністю. І дана ділянка вважається чистою, на якій немає конкуренції за вологу, поживні речовини і тому подібне. Зараз ми знаходимося на ділянці абсолютного контролю. Тут не було внесено ні гербіцидів, ні фунгіцидів, ні інсектицидів. Тут не робилося нічого для порівняння з ділянками там, де проводився обробіток. Як ви бачите, на даній ділянці пройшла падалиця ріпаку, за рахунок чого рослини кукурузи є пригніченими. Також тут є весь видовий склад бур'янів, який може бути на даному полі, за рахунок чого на даній ділянці врожайність буде знижена і збирати її буде набагато важче, аніж сусідні ділянки, які мали обробіток.